В моє віконце хтось постукав поміж тим тонкою гілкою зажуреного клена. Учора був він ще смарагдово-зеленим, а вже сьогодні став багряно-золотим. Хто там? Спитаю я у темноти, що сутінками вкрила чисті роси. Та це ж бо подружка моя, чарівна осінь, стоїть і не наважиться зайти. Що ж ти стоїш отут в намоклому плащі? Заходь, бо я стомилась вже чекати. Які ж у тебе вишукані шати, і як пасують тобі зоряні дощі. Як добре, що так вчасно ти прийшла, як рада, що тебе я зустрічаю. А хочеш, заварю терпкого чаю з мелісою, розказуй, де була. Давай з тобою будемо на ти, бо ти ж мені давно немов сестричка, і я усі свої жіночі таємнички на вушко розкажу одній тобі. Я знаю, осінь, ти завжди несеш мені хвилини творчості яскраві й чудові, моїх віршів ескізи кольорові й натхненням сповнені дорогоцінні дні. І ми з тобою за довірливим слівцем візит твій, осінь, неодмінно відзначаєм, то тістечками з ароматним чаєм, то чаркою горілочки з сальцем. Мені так затишно з тобою в самоті, ти опановуєш мій смуток і зневіру, твої тумани повертають мені віру, любов, надію й мрію золоті. В каміні гілочка березова тріщить і піддає розмові теплій тільки жару. А може, заспіваєм під гітару таке, що аж під серцем защемить. І жовте листя під сумні акорди ті почне, танцюючи, повільно розлітатись. Не можу, осінь, я ніяк намилуватись на твою грацію і шати золоті. Послухай, осінь, зачекай, не поспішай, потіш ще трохи сонечком і цвітом, порадуй бабиним душевним теплим літом, поки дощі не розпоясалися вкрай.
Я розумію, ти бентеги не втаїш, вже листопад тебе у спину підганяє, сніжком несміливим на зиму натякає. Ще кілька днів, і ти за вітром полетиш. Барвисті сукні запакуєш у багаж, на лавочці залишиш лист кленовий, надінеш плащ старий, некольоровий і помандруєш у сумний річний вояж.